Як зрозуміти, що є проблеми з кишківником? Всім вітання! Сьогодні обговоримо, які тривожні симптоми вас повинні спонукати звернутися за консультацією до лікаря-гастроентеролога. Болі, а саме болі в животі – це основний синдром при кишкових патологіях. Синдром може мати різну локалізацію, інтенсивність, природу походження та інші особливості. Залежно від причини проблеми можуть простежуватися або бути відсутнім зв'язок з дефекацією та прийомами їжі. Якщо причина в ділянці тонкого кишківника, хворіти буде навколо пупка, нити та тягнути. Спазми, які вказують на кишкову коліку. Коли щось не так з товстим кишківником, починає розпирати в клубовій області. Взаємозв'язок з їжею є далеко не завжди. Діарея. Розлади стільця супроводжують запалення в різних відділах кишківника. Про діарею кажуть, якщо частота стільця становить від трьох до чотирьох позовів на добу, а калові маси рідкі та рясні. У калі можуть бути присутніми частки неперетравлених продуктів харчування і піна, і це все залежить від причини проблеми. Домішки крові і слизу характерні для патологій товстого кишківника. Закрепи. Якщо вони регулярні і часті, перевірте товстий кишківник. Закрепи можуть турбувати самі по собі або чергуватися з діареєю. Не завжди причина криється в патології шлунково-кишкового тракту. Можливо, ви ведете малорухливий спосіб життя, неправильно харчуєтесь, приймаєте певні препарати, які дають такі побічні ефекти. Також закрепи можуть викликати патології щитовидки та центральної нервової системи. Метеоризм. Підвищене утворення газів, здуття – це симптом захворювань всіх відділів кишківника. Посилюються прояви ближче до вечора, вночі пацієнти дискомфорт практично не відчувають. Крім цього, слід звернути увагу на стан шкіри та слизових оболонок. Кишкова дисфункція може проявлятися такими симптомами, як гнійничковий висип, сухість шкіри, висип з червоними елементами, які з часом набувають фіолетовий ободок, алергічні реакції, висип вугрів, лущення шкіри, свербіж, виразкові дефекти, які після загоєння можуть залишати рубці. Найчастіше поява акне на обличчі, грудях, спині може бути наслідком накопичення токсинів в організмі. Таке спостерігається при хронічних закрепах. Внаслідок цього токсичні речовини у великій кількості починають виводитись через шкіру, що при порушенні правил особистої гігієни може проявлятися у вигляді прищів. При кишковій дисфункції на поверхні слизової оболонки ротової порожнини можуть формуватися афти, як прояв стоматиту. Порушення мікрофлори кишківника супроводжується зниженням імунного захисту організму, що призводить до загострення хронічних захворювань у людини. Таким чином, на шкірі можуть з'являтися ознаки дерматиту, екземи, псоріазу та інших хронічних хвороб, що мають шкірні прояви.
Також метаболічні порушення, які супроводжують патологію шлунково-кишкового тракту, рідше, але теж можуть зустрічатися, і їх можливими ознаками є нестача мікроелементів та вітамінів, різке схуднення та анемія. І запам'ятайте, важливим пунктом є профілактика, а саме своєчасне звернення до лікаря. Справа в тому, що багато людей, зіткнувшись з проблемами кишківника, тривалий час намагаються самостійно впоратись з симптомами хвороби. А це призводить до прогресування захворювання та розвитку ускладнень.